Сон повністю ілюструє ту ситуацію, в якій ми зараз живемо. Ілюструє в першу чергу війну, яка відбувається в серцях і душах кожного із нас. Багато хто зараз знаходиться в темряві своєї душі і свого серця. Багато хто тих людей, які не пробуджені, вони все ж знаходяться в певному світі своїх ілюзій і сплять. Тому кожна людина, поки вона не прийме вибір, іти їй за світлом чи за темрявою, вона перебуває в світі такому темному, в якому йде боротьба, поки людина не зробить свій вибір, в яку ж сторону вона рухається, чи вона залишається в темному світі і продовжує рухатися далі, чи вона вибирає сторону світла і починає свій шлях духовного розвитку і рухатися в напрямку до пробудження. Це досить такий складний процес, і дуже багато людей на період трансформації дійсно можуть застрягати в цьому такому ілюзорному світі, але найкраще слухати своє серце, і воно тебе виведе з будь-яких ілюзій. Тобто, яка б там ситуація не була, який би туман не був, наскільки б здавалося, що світ трансформується, змінюється і все, здається, валиться, і ніякого просвітлення немає, все повністю в якихось тумані, ти не розумієш, куди тобі йти, але твоє серце завжди знає правильний шлях, воно завжди тобі вкаже той напрям, в якому ти маєш рухатись, і воно тебе завжди виведе з туману. Завжди має бути віра і завжди має бути прислухання до свого серця, до своєї душі. На перших етапах, звісно, це серце, тому що почути душу можливо тільки тоді, коли ти чуєш своє серце і воно достатньо відкрите. Це вже наступний етап, більш глибший. І саме тому дуже важливо зробити вибір всередині себе, продовжувати війну між своїми світлими сторонами і своїми темними сторонами, чи все ж вибрати якусь із сторін і почати рух. Рух в сторону світла, в сторону пробудження, в сторону трансформації. Але духовне пробудження – це тільки початковий етап. Це не є результат і це не є кінцева мета цього шляху. Духовне пробудження – це тільки початок вашого шляху, це тільки ваше пробудження як душі, як духу, як свідомості. А шлях починається після духовного пробудження, там свої задачі, там свої випробування, свої усвідомлення і багато чого важливого і цікавого.